Доброго дня! Є заказ на дві системи зворотнього осмосу по 500 літрів на годину. Питання в тому, щоб їх синхронізувати у паралель. Чому дві системи? Можна було б зробити на 1000 літрів, але тут стоїть питання отказоустойчивості. Це буде підприємство, вода буде готуватись для споживання на фермі, тому потрібен такий великий об'єм води на годину. Буде два накопичувача по 1000 літрів, і ці системи будуть синхронізовані. Це є блок керування, живлення 24 вольти, дві реле. Одне управління осмосами, а друге буде переривач для регенерації двох окремих колон, які будуть робити у паралель. Ось ці колони, будемо їх збирати, це окрема тема. Тому вивід на вдавач уровня рідини. Це у нас групи контактів, які будуть під'єднуватись до зворотніх осмосів. Вони нормально закриті. Коли давач у нас відпрацює, група розімкнеться і осмос виключиться. Це у нас буде управління з колон, тобто управління буде на оцьому реле. Коли у нас замкнеться, реле виробить живлення на цьому реле. І контакти у нас розімкнуться. Ну, якось так це виглядає. Це у нас зібрані щитки. Я поки що понакидував, нічого не під'єднував. Розподільча коробка буде для під'єднання комунікацій. Такі будуть тут перемички. І ось такі щитки по Шнайдеру. Ну, якось так воно буде виглядати. Підламаємо, підгонимо. Дві рами вже зроблені. Я не знімав цю роботу, тому що нічого тут цікавого. Сверлення, різка, сварка. Якось так. Зараз виконуємо сверлення під корпуси мембран. На помпу у нас вже посверлена та для кріплення дренажної лінії. Ось, і займаюсь передньою панелью. На панель у мене такий пластик композитний, треба трошки протерти його вже, трошки замарався.
Так, ну що, щиток врізав, контролер врізав, комунікаційні коробки вже стоять. Тут вирішив на 3 чверті перейти. Тут також це буде надавач низького тиску та манометр вхідного тиску. Поставив зворотні клапани, тому що тут буде три ротаметри на керування. Один ротаметр у нас це буде скид, другий це буде рецикл, і третій буде на підміс води, тому що потрібно зробити тут підміс води, просили люди. Тому будемо виконувати цю схему на установці. За рахунок двох ротаметрів, які повинні стояти тут на вироботку води, я оставив один на 11 літрів на хвилину, повинно хватити. Ну, якось так. Цей стоїть поки що в черзі. Труба є, фітінг є. Питаюсь зараз якось схему цю виробити і будемо ту ж схему копіювати на другу установку. Один вже зібран. Осталося трошки довести до фіналу, попідключати манометри та поставити зворотні клапани. Зараз все виглядає ось так. Штуцера вже взяв. Та трошки понаклеїти по кіпу, щоб було видно, який прибор за що відповідає. До цього тепер дійшла черга. Будемо займатися цим. Так, все, система працює. Є трабли з цим давачем такої, де виступає вода. Зараз ці всі нюанси пофіксую, і все буде ніштяк. Так, тут також підтікало трошки, попідтягував. Давач вимикається, падає тиск, бо в мене цей шланг з поливу. Помпа не вспіває підхватити, падає тиск і вирубається. Ага, ось ще капає.
Десь ще капає. Будемо дивитись. Ротаметр тече. Да. Так, дивіться, я вже все зібрав, трошки тут налаштовую та випробую, як воно все працює. На клапані у нас є група контактів, або нормально замкнута, це у нас оцей контакт та цей. А якщо нам нормально розімкнутий, то це нижній і середній. А коли клапан стає в регенерацію, то вони замикаються і приривається живлення на насос-дозатор. Для чого це потрібно? Якщо у нас дві системи працюють у паралель, щоб не ставити ще один насос-дозатор, то я буду дозувати антискалант в общу лінію. А якщо у нас одна система не працює або на сервісі, на ремонті, то настройки ділимо пополам та ставимо подачу на один осмос. Так, як це все працює? Дивіться, зараз у нас тут бак full, поплавок у верхньому положенні. Поплавок ставимо у нижнє положення. Пішов напрацьовувати насос-дозатор. І система у нас зараз повинна включитися. Так, пішов клапан впускний. Ну, щоб насос на суху я не буду запускати. І пробуємо ставити клапан на реген. Знімаємо блокировку і запускаємо реген. Так, що ми тут маємо? Розімкнулися контакти керування реле на осмос. Та що? Ага, це у нас вимкнулося пробник. І пропало живлення на насос-дозатор. Осмос у нас став на full, тому що контакти по керуванню розімкнулися. І поки у нас клапан не пройде всі цикли регенерації, у нас контакти не зімкнуться. Зараз перелистаємо. У нас тут це у нас клапан Q3. Q3. Третя позиція. Це у нас Bright and Slow Rinse. Четверта позиція. Це у нас Fast Rinse. П'ята. І остання, а потім в режим фільтрації. Так, п'ята і остання. Дивіться.
Оп, вимкнулося. Контакти замкнулися. І зараз у нас включиться зворотній осмос. Включився. І це все має керувати цей блок. Так, я живлення тушу. Ну, якось так воно буде виглядати. А ще питання в тому, щоб заставити два клапана працювати. Ну, я ці два контакти запаралелю ще з одним клапаном і рознесу їхню регенерацію по різниці у часу. Ну, якось так. Так, ну що, на цьому все. Вроді все розказав, показав. Розказав, показав. Так, у нас угу. Ну, все. На цьому точно все.